Зараз зі штабу Януковича е, Станіслав Фещенко, який там працює, який нібито упіймав Бориса Колесникова, нікого іншого.
Ну, піймати Бориса Колесникова ще нікому не вдалося. Запросити до мікрофона.
<laughs> Запросив до мікрофону. Нехай буде так. Станіславе, якщо ти є на зв'язку, будь ласка, слово тобі і веди бесіду з гостем.
Добрий вечір, студія. двадцять хвилин тому у штабі нарешті з'явився сам Віктор Янукович. Поки що невідомо, де він був цілий день, але він зробив заяву.
Невідомо і ніколи не буде відомо, де він.
Вона за риторикою мало чим відрізняється від того, що він сказав зранку на виборчій дільниці. Він сказав, що дані екзитполів свідчать про те, що народ проголосував за зміни. Але він також обіцяє і те, що ті кандидати, які голосували проти нього, не будуть ним покинуті. Також він заявив, трохи смішна була ремарка з його боку, він сказав, що дивився нещодавно брифінг Юлії Тимошенко і побачив, що вона начебто була у розпачі. Янукович не здивувався цьому. Більше суттєвої інформації від кандидата у президенти не було, але з нами стоїть партнер Віктора Януковича, народний депутат від партії регіонів Борис Колесников, і ми зараз поставимо йому кілька питань. Пане Борисе, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте ці вибори, як вони пройшли?
Ну, мне кажется, несмотря на определенно, ну, некорректные, можно сказать, незаконные действия, связанные прежде всего с э, грузинскими наблюдателями в кавычках, э, вот этими ночными решениями судов, э, в основном, мне кажется, удалось все-таки сохранить демократические принципы, и выборы прошли нормально.
Ви суттєвих порушень не помітили?
Ну, их, их, их еще нет официально. Я думаю, через два-три часа мы получим из каждого округа полный перечень замечаний и жалоб, тогда можно о чем-то говорить. Сейчас еще рано говорить. Но таких значительных, которые могут повлиять на исход, э, на протокол Центральной избирательной комиссии, пока нет.
Різні екзитполи дають Віктору Януковичу перевагу над Юлією Тимошенко від чотирьох до дванадцяти відсотків. Як ви прокоментуєте ці дані?
Ну, знаете, пять из шести экзитполов дают около десяти процентов, и только один экзитпол, который комментирует Юлия Тимошенко, дает ей четыре процента. Насколько я знаю, э, национальный экзитпол будет вносить сейчас корректировку, и об этом поговорим немножко позже, если можно, потому что там была допущена техническая ошибка, результат, насколько нам известно, изменится вдвое. Так что мы можем говорить о цифре порядка десяти процентов на, на эту минуту.
Ви задоволені результатами, чи це менше, ніж ви очікували?
Нет, если мы, э, разница между Виктором Януковичем и Юлией Тимошенко будет более десяти процентов, мы будем удовлетворены результатом. Но в целом результат власти и тех, кто выступает за перемены, две трети к одной трети. Только, то есть только треть поддержала все ветви власти вместе взятые.
Є інфор...
Сложите, двадцать пять Тимошенко, порядка пяти Ющенко и Литвин. Это меньше трети, меньше трети.
То есть поражение такое разгромное для власти.
Є інформація, що партія регіонів вже готує по Україні і, зокрема, під Центральну виборчу комісію намети для мітингів і для того, щоб пікетувати. Навіщо ці намети, якщо ви задоволені результатами?
Партия регионов должна защитить результат. И у нас есть все силы для того, чтобы защитить результат. Но мы надеемся, действия власти будут корректны.
Скажіть, уже є план дій, що будете робити між першим та другим туром?
Ну, конечно.
Що?
Конечно, у нас есть э, план действий, он был утвержден заранее. Это понятно было, что в первом туре никто не сможет набрать более половины голосов. Виктор Янукович будет встречаться с избирателями, продолжать, как говорится, разъяснять свою программу, программу экономического роста, новых рабочих мест и нового уровня жизни, более высокого.
Я дякую вам.
Какие-то детали, ну, вы увидите сами, неинтересно будет, если я расскажу их именно сейчас.
Я дякую вам. Нагадаємо, це був народний депутат від партії регіонів Борис Колесников. А ми продовжимо. У Віктора Януковича запитали, чи веде він переговори з кандидатами, які набрали менше голосів, ніж Юлія Тимошенко, які зайняли третє, четверте місце. Він сказав, що ці переговори поки що не ведуться, що вони в майбутньому, але він сказав, що працюватиме надалі на об'єднання країни і не покине тих виборців, які голосували проти нього. Це поки що вся інформація. Студія.
Дякую, Станіславе. Там в тебе є ще час для того, щоб відстежувати, що відбувається в штабі. У разі чого, звичайно, включимо ще раз, можливо. Хоча не є гарантія, там була б необхідність.